Вітаю вас, мої любі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами приготуємо швидкий та смачний омлет. Бажаю вам приємного перегляду. Спочатку ми з вами приготуємо начинку для нашого рулету. Це у мене дві середні морквини, дві середні цибулини і ковбаска. Ковбаска у мене копчена, ви ж можете взяти підварене куряче м'яско або шинку, тобто, що у вас є в холодильнику, з цього можете і приготувати. Починаємо нарізати кубиками, не дуже дрібненькими, цибулину. І поки я буду нарізати, хочу вам розповісти, як у мене йдуть справи на YouTube каналі. Отож, у мене виникли такі маленькі проблеми. Є три відео на моєму каналі, на яких є музика фонова з авторськими правами. Отож, поки YouTube попереджає, а потім це відео може бути зовсім без звуку. Тому мені прийдеться відео ці видалити, звичайно ж, шкода, пропадуть всі перегляди, коментарі та лайки, і завантажити знову спочатку ці відео. Дві цибулини ми порізали і тепер починаємо натирати на грубому терку моркву нашу. Отож, продовжуємо про YouTube. Тому, якщо ви побачите відео, які вже дивились, не дивуйтесь, я їх ще раз завантажила для того, щоб YouTube їх не видалив або не видалив звук з цих відео. Це відео рецепт рогаликів смачних, матусині голубці і булочки з листкового тіста. Тому, якщо ви можете мене підтримати, перегляньте ще раз відео, натисніть лайк та прокоментуйте. Ось потерли ми нашу морквину одну і другу. Цибулька і морква вже готова. Тепер починаємо нарізати ковбаску. Ковбаси приблизно на два омлети я беру двісті грамів. Можете більше, але тоді вам буде незручно загортати наш омлет. Він може розломитися, коли дуже багато начинки, теж недобре. І поки ми будемо нарізати ковбаску, ще з вами трошки поговоримо. Звичайно, за ці відео я засмутилась, тому що там багато переглядів, так як я новачок, нічого ще не знаю в Ютубі, але добре, що це виявила я тепер, а не пізніше. Ковбаска, до речі, у мене ось така з салом. Нарізаю так кружельцями.
І тепер соломкою. До речі, мене там запитували, як мене звати. Мене звати Ольга. І за сьогоднішній день я для себе, знаєте, зробила такі висновки. Не помиляється той, хто нічого не робить. Адже помилки саме навчають нас. Так що все добре, настрій є, відео знімати буду. Головне, щоб це подобалось вам. Трохи поговорили, начинка наша готова. Для начинки нам знадобиться пізніше ще кетчуп і майонез. Отож, починаємо готувати. Вливаємо в сковорідку сорок мілілітрів олії, добре нагріваємо, всипаємо туди нашу цибулю, тушимо її до прозорості, ну, дві хвилинки. Тепер додаємо дві морквини потерті і теж хвилинки три протушуємо. Накриваємо кришкою, гарненько все перемішуємо. Можете дати трошки солі або приправи. Морквинка у нас протушилась, цибуля також. І висипаю я сюди ковбаску. Ковбаску теж довго не потрібно тушити, ну дві хвилинки максимум. Поки тушиться ковбаска, хочу вам ще всім подякувати за ваші позитивні відгуки, коментарі. У мене хоча аудиторія на ютубі ще невелика, але жодного дизлайку. Тепер нам знадобиться шість яєць. У мене середні яєчка, три яйця на один омлет. Солимо, перчимо за смаком і починаємо вінчиком або міксером збивати. Треба так гарненько збити, щоб яйця наші були такими пишними. І тепер, коли сковорідка нагрілась, вона має бути розігріта добре. Виливаємо сюди наші яйця. Попередньо в сковорідку я влила приблизно десять мілілітрів олії. Тепер збавляємо найменший вогонь і кожну сторону нашого омлета по дві хвилини потрібно обсмажити. Накриваємо кришкою, чекаємо дві хвилини, обсмажилась одна сторона.
І тепер за допомогою тарілки я повертаю омлет на іншу сторону. Це для того, щоб, знаєте, не розломився. Тут я буду точно впевнена, що таким чином він мені не розломиться, щоб не зіпсувати наш омлет. Таким чином я посмажила два омлети. Обов'язково приготуйте. Готується все швидко, дуже смачно, знаєте, і щось таке новеньке. Омлет зготувався. Акуратно перекладаю його в тарілку. Якщо у вас сковорідка менша, тоді він буде або пишніший омлет, або робіть із двох яєць. І зараз будемо додавати сюди нашу начинку. Так, спочатку ми беремо чайну ложку кетчупу та майонезу і все гарненько розмащуємо. Якщо ж ви любите більше кетчупу і майонезу, ви можете дати або по півтори ложки, або по дві чайні ложки. Дивіться, як вам подобається. Я багато майонезу не люблю, тому у мене так дуже мало. Розділяю нашу начинку в тарілці на дві частини, так як у мене два омлети, і викладаю на омлет. Тепер гарненько розрівнюю, щоб боки теж були з начинкою. І тепер будемо робити ось такий рулетик. Закручується він добре, нічого не тріскає. Ось такий смачний омлет у мене вийшов. Так омлет виглядає в розрізі. Ви його можете подавати з будь-яким гарніром. Це може бути гречка, картопляне пюре, будь-що. Дуже смачно, обов'язково спробуйте і порадуйте своїх рідних. Якщо вам моє відео було корисне, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку, напишіть, якщо ви готували, чи вам було смачно. Усім смачного, па-па-па-па, до зустрічі в нових відео.